Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. У мене надзвичайно цікавий гість – це Ігор Чаленко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, пропоную розпочати з актуального, з того, що зараз на стрічках. Як ми знаємо, Володимир Зеленський нині у Франції. Йдуть обговорення про передачу Україні літаків та співпрацю на десятиліття. Але перш ніж ми перейдемо до цієї теми, хочу повернутися трошки в попередню добу. Ми знаємо, що перед цим глава держави відвідав Грецію. І от там цікавих домовленостей теж було досягнуто, і навіть анонс з Офісу президента від президента, що будемо отримувати від Греції газ. Так домовилися, що саме Греція постачатиме нам це паливо вже з січня 2026 року. Отже, лічені місяці лишаються до того. Чи можемо ми говорити, що ми домовилися про теплу зиму і можемо бути більш-менш спокійними? Чи є все-таки ризики? Як ви бачите?
Ну, це один із елементів домовленостей для того, щоб забезпечити нам проходження нормального опалювального сезону в умовах, коли 60% українського газовидобутку, на жаль, тимчасово виведено з ладу. Тому тут є додаткові необхідності щодо домовленостей, і те, що стосується безпосередньо Греції, це все ж таки можливість використання і грецької ГТС, їхнього LNG-терміналу для того, щоб потім газ потрапляв безпосередньо через трансбалканський коридор на Одещину, ну, відповідно, поступав до нашої української ГТС на потреби українського населення, нашого теплокомуненерго, ну і, звичайно, промисловості. Тобто це дійсно дуже важливий крок. Це, знову ж таки, посилення зараз використання безпосередньо трансбалканського коридору. Раніше ми вже мали домовленості, наприклад, і зі Сполученими Штатами щодо якраз імпорту газу цим маршрутом. Тобто ми бачимо, що попри ту атаку, яка здійснюється росіянами, все рівно Україна знаходить шляхи дійсно, щоб не лишитися сам на сам з тими проблемами, які є. Але зрозуміло, що в грецькому якраз цьому кейсі тема енергетики є не основною, або загалом Греція забезпечує нам надійну підтримку на шляху європейської, євроатлантичної інтеграції, плюс питання оборонки. Там є низка пакетів, яка була передана Грецією там загалом на суму понад мільярд євро за часи безпосередньо широкомасштабної війни. Якщо знову ж таки вернемось до енергетики, але вже електро, то тут теж Греція виконує дуже важливу роль і в загальноєвропейських ініціативах, ну і загалом, що стосується подальшого відновлення нашої енергетичної інфраструктури. Тобто візит дійсно є важливим, комплексним і те, що зараз дійсно необхідно безпосередньо нашій державі.
Так, власне, крім енергетики, звісно, військові потреби нікуди не діваються, повномасштабка триває. І повертаючись до теми Франції, та Володимир Зеленський Франції сьогодні має підписати, Reuters анонсує, власне, ці історії, нові домовленості щодо постачання систем ППО, бойових літаків і ракет. Йдеться про додаткові винищувачі «Міраж», ракети «Астр-30» і, можливо, десятирічну стратегічну угоду про передачу літаків «Рафаль». Враховуючи те, що зараз Сполучені Штати Америки змінили схему підходу так до надання військової допомоги, вони тепер продають озброєння, а не надають Україні озброєння, продають через європейські країни. Як ви бачите, пане Ігоре, чи може Європа взяти на себе цю ношу і впоратися з нею, так, щодо постачання Україні озброєння, так, в повній мірі? Чи готова вона до цього?
Ну, в принципі, ми бачимо певні кроки в цьому напрямку, вони дійсно є. Можна згадати ініціативу SAFE в рамках 150 мільярдів євро. Звичайно, ці кошти не йдуть повністю на потреби України, вони загалом йдуть на загальноєвропейське ВПК, але частина коштів дійсно йде на підтримку нашої держави. Плюс ми пам'ятаємо, що в рамках Гаазького саміту НАТО влітку цього року було прийнято рішення стосовно фінансування країн НАТО на рівні 5%. Так от там була дуже цікава формула, де мова йде про 3,5% фінансування національних безпосередньо потреб, а до 1,5% можуть безпосередньо зараховуватись як підтримка третіх країн, ну, зокрема, і та допомога, яка буде надаватись Україні, буде зараховуватись в цій формулі. Плюс ми ж, звичайно, бачимо, що працює та ж сама данська модель, активно йде розмова про кооперацію на рівні якраз ВПК українського і різних європейських. Тобто, в принципі, з точки зору саме стратегічного виміру, тут можна бути не те, що впевненим на 100%, ну, принаймні є зараз чіткі сигнали, які свідчать, що дійсно Україна є невід'ємною частиною загальноєвропейського безпекового виміру, відповідно, і допомога нам в цьому аспекті, вона в інтересах низки країн, ну і, зокрема, Західної Європи, зокрема, і тієї самої Франції. Але теж ми маємо не відкидати фактор політичної турбулентності, неоднорідності політичного ландшафту, проведення виборів, де приходять опозиційні сили, тобто говорити тут про якісь домовленості на дуже довгі терміни точно не доводиться. Але станом на зараз, звичайно, ми бачимо прогрес по темі Європи і їх залученості безпосередньо в тему підтримки нашої держави.
Я чому запитую, просто багато нарікань саме на європейські держави, що зараз у них нібито немає усвідомлення, що війна близько, немає відчуття, що це справді реальна загроза, і багато урядів дійсно, да, думають про майбутні вибори, про електорат, про те, що пообіцяти своєму споживачу, як його не налякати війною, а вже потім про те, а що там Україна.
Ну, точно Україна не може бути в пріоритеті для окремих урядів. Ми ж розуміємо, що для них в пріоритеті інтерес безпосередньо своїх виборців, тому тут теж не варто нарікати. І ми не можемо очікувати такої ж самої емпатії, як була до нашої держави, до українського народу зразка 22-го року. Такого точно не буде. Для нас найголовніше вписатися от в ті процеси, які зараз активізуються безпосередньо на загальноєвропейському рівні, а йде дійсно етап переозброєння, є розуміння стратегічної загрози з боку Російської Федерації. І тут головне, щоб Україну не вважали буфером, а Україну вважали дійсно невід'ємною частиною загальноєвропейської безпеки. Тому в таких умовах, звичайно, ми будемо отримувати дуже позитивні рішення. Плюс, я ж нагадаю, що Франція є одним із лідерів все ж таки цього вектору, що стосується коаліції охочих. Так, дуже багато у нас є певних жартів, називають їх там коаліція нерішучих чи ще там якось, але ми ж розуміємо, що це по факту коаліція завтрашнього дня, тобто йдеться про період поствоєнного часу. Тобто, якщо зараз ми говоримо про посилення авіаційної складової, то цілком зрозуміло, що Франція буде приймати участь не лише як наземна компонента, а ми знаємо, що вони хочуть все ж таки залучити там і свій контингент, як говориться зараз в темі навчання безпосередньо українських військовослужбовців. Але і, очевидно, і авіаційна компонента. І зверніть увагу, до того у нас вже є політичні домовленості про приблизно 120 гріпенів Швеція. Тепер у нас Рафалі. Очевидно, що у нас продовжуються поставки по авіаційній коаліції, що стосується зараз потреб по F-16. Тобто ми робимо все можливе, аби якраз зробити максимально спроможними українські повітряні сили. І це, власне, зараз, ну, як на мене, дуже хороші сигнали, що дійсно ми отримуємо максимально ефективні сили, хоча і зараз вони показують свою ефективність, виходячи із наявного ресурсу.
Так, тут зрозуміло. Пане Ігоре, пропоную ще обговорити пару заяв Олександра Стубба, президента Фінляндії. Він днями дав інтерв'ю Associated Press. От одна із його заяв стосується мирних переговорів, якщо їх можна назвати мирними, між Трампом та Путіним, які зірвалися у Будапешті. Так от, Олександр Стубб говорить, що це стратегічна помилка Російської Федерації, зрив цих перемовин у Будапешті. Мали б росіяни погодитись на неї, якщо так коротко. Як ви бачите, чи дійсно мали б росіяни погодитись, чи дійсно Путін міг би погодитись так на зустріч з Трампом в Угорщині?
Тут проблема в тому, що росіяни відіграли історію назад. Тобто ми пам'ятаємо телефонну розмову Трампа і Путіна буквально перед день якраз візиту Зеленського до Вашингтона. І очевидно, що там було досягнуто певних усних домовленостей. Але по факту, що зробили росіяни? Ну, окрім того, що вони надіслали непублічне ком'юніке чи проект меморандуму на вихідних тоді ж, де вкотре вказали свої ультимативні вимоги, але по факту вони намагаються це відіграти до певних домовленостей зразка Аляски, Анкоріджа, те, що було в серпні місяці. Тобто виходить, що та розмова, яка була між Трампом і Путіним, вона для росіян виключно використовувалася з точки зору не допустити політичного рішення на отримання українцями томагавків. І все. А тепер росіяни заблокували дійсно цю зустріч в Будапешті. Це дійсно їхня помилка, я тут підтримую пана Стубба. Хоча, звичайно, формально все скидають на Трампа, що це він скасував, чи він це поставив на велику паузу. Ні, тут питання виключно договороздатності російського агресора. Якщо росіяни не демонструють такої договороздатності, зрозуміло, що треба запроваджувати додаткові фактори для цього процесу. Ну, як мінімум, те, що зараз бачимо всю цю епопею з санкціями. Так, є там питання по Лукойлу, де з 21 листопада до 13 грудня перенесли старт повноцінних санкцій, але ж там, знаємо, є тема по продажу закордонних активів Лукойлу. Але паралельно Трамп ініціював все ж таки тему посилення безпосередньо тиску на партнерів зараз Росії, і, очевидно, цей момент буде активно проведено якраз через Конгрес Сполучених Штатів. Але я, чесно кажучи, вже тут не маю якихось очікувань, бо у Трампа теж, ми знаємо, є політика поляризації його кроків. Тим не менш, заяви такі є станом на зараз, і це якраз демонструє намагання все ж таки змусити Путіна сісти за стіл перемовин з більш компромісною позицією. Бо те, що зараз, очевидно, і певні тактичні успіхи росіян на фронті, очевидно, хтось Путіну підказує, що треба продовжувати і далі. Але очевидно, що війну треба завершувати, і відповідно і ті діпстрайки, які здійснюються українськими силами оборони, і ефективність їх зростає, особливо після використання наших далекобійних ракет того ж Довгого Нептуна чи Фламінго. Це, звичайно, створює зараз певні важелі для того, щоб додатково тиснути безпосередньо на Путіна. І тому, коли Стубб говорить, що припинення вогню не варто очікувати до кінця зими, я думаю, що мова тут іде більше про повноцінне припинення вогню. Але що стосується можливостей отримати часткове, наприклад, там енергетичне перемир'я, я думаю, що такі шанси є, і саме для цього зараз активують стамбульський формат. Не для того, щоб здійснити обмін, хоча дійсно ми маємо повертати наших людей, і анонс про повернення 1200 українців назад з російського полону – це архіважлива новина. Ну, тим не менш, ми ж розуміємо, що це і можливість в подальшому комунікувати з ворогом для того, щоб, ну, принаймні припинити атаки на українську енергетичну систему під час безпосередньо опалювального періоду. Ну, будемо далі дивитися, тому що, знову ж таки, є потенціал для певних переговорів, але не факт, що вони будуть реалізовані. Дуже багато таких шансів, на жаль, Росією були згаяні.
Так, це правда. Ну і, власне, Стубб говорить, що Росія не може досягти своєї мети. От коротесенько зацитую. Під час Другої світової Сталін за 4 роки був у Берліні. Ми воюємо вже майже 4 роки, а Росія навіть не наблизилась до Києва, і вони не досягнуть своєї мети, говорить Олександр Стубб в інтерв'ю Associated Press. Оця аналогія з Другою світовою війною, та багато хто, в принципі, проводив цю аналогію, говорив, що у нас одна з найкровопролитніших війн з тих часів. Як ви бачите, так, чи дійсно Росія не досягає своєї мети? Чи все-таки оця окупація територій, нехай і тимчасова, це все-таки часткова перемога їхня?
Ну, тут можна говорити часткова перемога, часткова поразка. Тобто ми ж не знаємо конкретних цілей. Те, що заявляється як цілі так званої СВО, ну, як на мене, тут все ж таки мова йде про поглинання України, повне її захоплення, виходячи із тих кроків, які йдуть.
Тоді називати навіть частковою перемогою те, що зараз відбувається, і виходячи з ресурсів, які задіяні, і численні втрати росіян, які сягають вже понад мільйона там 100 тисяч, скоро там буде 1 200 000 безповоротних і санітарних втрат. Ну, ми ж розуміємо, що в таких умовах назвати це навіть частково перемогою не можна. Хоча для російської пропаганди можна все, що завгодно, і знову таки, де ж то вони мають зупинитися? Відповідно, це треба буде пояснювати росіянам, що ось саме того вони і прагнули. От. І, в принципі, я думаю, що, скоріш за все, десь подібний сценарій на майбутнє і буде реалізовано, бо все рівно війна на виснаження, все одно війна на виснаження, вона не дає можливостей росіянам продовжувати нескінченно довго. Але ми теж маємо усвідомлювати, що зараз росіяни якраз тими зусиллями, які вони здійснюють безпосередньо на фронті, вони намагаються створити таку картинку, яка демотивує наших партнерів продовжувати підтримку України. І оця демотивація, її дійсно не можна за жодних обставин допускати. І саме тому ми маємо озвучувати максимально правдиву інформацію щодо фронту. І, до речі, відзначу, що останнім часом навіть від офіційних джерел інформації щодо фронту стало набагато більше. І це можна вважати дійсно як позитив. Хоча певні речі, звичайно, і природнього характеру, наприклад, як туман, сьогодні не дають можливості максимально ефективно використовувати наші позитивні, сильні сторони, ну, наприклад, ті ж самі безпілотники. Чим власне, користується ворог. Але це якраз і є розуміння, що війна складна, війна не стала, немає стіни у розумінні Гри престолів, і що ризики, вони всюди лишаються, відповідно, необхідно підтримувати в подальшому Сили оборони України, ще й зважаючи, звичайно, на загальну втому і на загальні проблеми, які всі так розуміють.
Так, пане Ігор, я до чого просто про часткову перемогу? Я до того, що Путін міг би погодитись на перемир'я і продати своєму споживачу внутрішньому на своїх російських пропагандистських помийках, що дивіться, ми захистили Донбас, як і хотіли, захистили, подивіться, і все, і на цьому завершувати. Чи все-таки режим Путіна, він залежний від війни? І щойно вони вийдуть із війни, щойно вони завершать так звану СВО, то режиму Путіна кінець, як ви бачите?
Ну, по-перше, щодо перемоги. Їхня пропаганда пояснить все, що завгодно. Але ми теж маємо пам'ятати вимогу щодо добровільного виходу українських сил повністю з території Донецької області. А, наприклад, за Покровсько-Мирноградську агломерацію, за яку ще борються безпосередньо українські сили максимально. Я нагадаю, є ще Краматорськ, є Слов'янськ. Ну, тобто, точно тема далеко не завершена. І точно ми не збираємось звідти виходити, тому що це наша земля, це наші люди там, це наша історія, врешті-решт.
Там, вибачте, там предки лежать, розумієте, на тих кладовищах і так далі. Те, що зараз росіяни намагаються товкмачити, бачите, ті території російськомовні, тому їх треба віддавати Росії, ну такі спекуляції просто дивні. І це якраз і говорить про інше, що росіяни можуть продати все, що завгодно своїм людям, але який дійсно подальший інтерес? І тут треба комплексно діяти, бо інтерес дійсно продовжувати війну, він присутній. Я з вами абсолютно погоджуюся, бо ми бачимо, що оточення Путіна заробляє на цих контрактах по ВПК. Їм потрібне отримання цих ресурсів бюджетних. А плюс вони розуміють, що якщо зупинити війну зараз, то вся ця агресія піде безпосередньо всередину самої Російської Федерації. По суті, вони організують собі повторення 90-х років минулого сторіччя, але в рази, в рази сильніше. І це точно буде не умовний афганський синдром, а це буде просто підрив їхньої державності і частково навіть можуть бути питання по дезінтеграції Росії як нинішнього державного утворення, бо низка проблем можуть накладатись одна на одну. Тому відзначу, що є, звичайно, у Путіна, який міряє зараз історичними мірилами, бачить себе, мабуть, як там Олександр І, імператор, чи ще хтось там із російських історичних постатей. Тобто він хоче, щоб його слід залишився в історії. Правда, в мене враження, що він банально вляпався. Ну, питання про інше, що це якраз може його мотивувати на подальшу агресію не лише що стосується України, але й безпосередньо членів ЄС і НАТО, і навіть не завершуючи війну в Україні. Отут теж може бути дуже цікавий момент, про який я говорю не один місяць, і, в принципі, це почали озвучувати і там з боку Німеччини, наприклад, що дійсно Путін готовий навіть на певну обмежену військову операцію щодо країн-членів ЄС і НАТО. І це якраз свідчить про те, що його треба максимально комплексно зараз обмежувати його ресурси, і економічні, що стосується санкцій, і підтримкою Сил оборони України, не вставляння палки в колеса стосовно наших діпстрайків, які є станом на сьогодні найбільш ефективними санкціями. Ну і, звичайно, підтримка загалом нашої армії безпосередньо, що стосується утримання фронту, наскільки є можливості. Бо все зараз використовується інформаційно, абсолютно все для того, щоб зменшити підтримку України. Я відзначу, що навіть в серпні місяці Інститут Кіля німецький, так вони ж відзначили, що на 43% впала допомога. За якщо говорити загалом, зрозуміло, там просів американський напрям, але тим не менш, це ж є, і це якраз демонструє, що на наступний рік, не дивлячись на те, яким чином буде проходити дипломатичний трек, чи зможуть вийти на якісь рішення чи ні, але цілком зрозуміло, що Україні необхідно тільки по оборонній складовій додатково 60 мільярдів доларів. І саме над цим зараз активно працюють члени НАТО, і, відповідно, цю тему координує генсек НАТО пан Рютте. Тому далі будемо дивитися, але точно ми маємо виходити з позиції максимальної сили і демонстрації неефективності подальшої війни для російського агресора.
Це правда. Тож принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що боронять, за те, що стоять. Спасибі. Дякую і вам, пане Ігоре, за те, що підключилися, за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим більша ваша активність, тим більше шансів у нас бути помітними. Будьте з нами, до зустрічі.